Я буду в
А ця в нас гарна величка ялиночка.
Ма, я буду ще брати. Добре?
Добре, бери.
Дика.
А цю треба високо завісити, Яночко. Давайте мені.
Наверх? Я хочу сюди, о!
Ага. Там не досягнеш.
Я сюди хочу.
Добре.
Да. Я ти чуть-чуть. Ой. Оп.
Яночка, дивись, який я тобі з коробочки достав.
Йо, я файні люблю. Ми украшаємо тепер. Оп.
З блеском.
Отака я, така файна, блискуча.
Ага.
Оп.
<laughs> А ти би можеш якраз музичку покласти.
Ага.
У мене така є. Новогодня. Вот это у мене.
Так добре.
Дивись, то є запис. Ось така є.
Кать туди, Яночка. Світ.
Ну.
А я файно знімаю на камеру.
Я вже замерзла. Зараз я пущу тебе.
Як то й густо.
Яночка скоро наряжає.
Щось тут прегусто. А може десь посунути їх маю збоку?
Вау! Друга, друга, новогодня, ми тебе співаємо, на
А то й дощ кинув.
Яночка ще співає.
да-да-да-да.
Молодець, Яночка.
Ми Новий год, Новий год, ми Снігурочко прийшли.
Ой, Лілічка хоче допомогти.
Ем...
І я хочу допомогти. Да. О.
А маленькі треба на малі ялиночки. Лілічка, Яночка, маленькі. Не, не вішайте. Лілічка, лише такий великий. А я не знаю, як я на верхушку. Стілець треба принести, Лілі, бо я достала верхушку.
Наверху там ніхто не стоїть. Так.
Ой, мало не упало, вона не розбилась почти, чуть-чуть.
Так.
Так. А ну, де то та верхушка? О, верхушку, Яночку, покладемо.
Ага, верхушку. Нам же надо все украшати.
А я не можу достати.
Ой, я на камеру знімати.
Як я падаю?
Ей, я хотіла то там же піднімати, то там.
Мамо, зроби так, знаєш, як я була чи не те.
А тут тут.
Ой. Такої блін. Така.
Ага.
Ла-ла.
Новый год, Новый год, я бараба, ла.
Так.
Ти не звалися, а?
Ля.
Ай, мам, я тепер украшаю.
Янко, то ти там низ так багато прикрасила, з цієї сторони не стане, з цієї сторони неси.
Ага. А то ще є.
Ну, Яночка, лиш стой прикрасила.
Ай, мало, ну.
Тепер вже таких величких нема. Лиш малі самі лишилися.
Ну, покажи, як Яночка вуса прикрасила.
Так, я хочу цього кліника
<laughs>
Ау, no.
Все, йдемо вже малу прикрашати.
Холодні падає.
Лілічка, дай покажеш скоро, скільки є в нас ще малих багато, що ми не вспіваємо на камеру все. Скажемо.
А дощик, мамо?
Дощик, ну давай скоренько, дощ.
Давай дощик скоренько. У-у-у. Ну, ну, все, пошла. Все. Все, я пошла. А, це буде мой шалик.
Десь камеру не стусніться.
Це мой шалик буде.
Да.
Е, він такий файний, розовенький.
Ліля, порвеш, давай скоренько. Затримка часу.
Та у нас лише п'ять минут пройшло.
Ну дай.
Да.
Колокольчик у мене є. Я прикліплю.
Лілічка, на.
Ма, дивись!
Молодець, давай.
Колокольчик, я вам буду давати, добре?
Добре.
І ручку.
Ну, да. Ой, я хочу це.
Мам! Мам!
Яночко, пішли на цю маленьку прикрасу.
Добре, я люблю на маленьку. Ідім.
Ем...
Ось цю.
Виключилося?
Мама! Мамко!
Не забудь.
Мам!
Добре, і то ті зараз.
Мамка, все, я хочу достати і там прикріпляти.
Я їх не можу достати.
Морозик.
І там ялиночка, і той маленька.
Ага.
Це ялиночка.
Ну давай, тут буде.
Я буду украшати.
Лиш не поступай на них ножками.
Добре, я не буду. Хочу котика і розбила.
Лілічка, я ще тут прикрашу.
О, зайка.
Дивись, яких червоненьких. Ти там що, перевішала? Іди дивись, я ще червона. У нас ще тут є багато чим прикрасити. Но ми все не, не покажемо на камеру.
Jingle bells, jingle bells, go. Ялочка струнка і велика.
Наші ялиночки будуть світитися. Ну то вечором ми лиш підключимо.
Йой!
І покажемо на відео.
Йой,
Ага, і будемо привітання. Ого, дивися, як блескуся посипало. Звідси. Ліля. Китайський. Ліля. Дивись, яка буду вся в блеску. Я не можу ніяк вибрати. О, ціла купка, Яночко.
взяла кофта, блісточок, я мало купила. Блісточки. Я люблю.
Толя, коли ти.
Э, руки покажи. Всі блестящі.
Ну, красунь. Правда, Ліля?
Ройсик ти, малий. Малий котик Ройсику.
Ці дуже легко вішати.
А я тобі украшаю котику ялинку.
Новенькі.
А ты малыш еще не украшаешь?
Так.
Будет котик маленький.
Тут ниточки нема. Ага.
І сині руки стали.
Ну, бачиш?
Йо, в мене дивись! А! Ха, які руки. Ой, мало.
Ну все, кончайся почти.
Ні. Ні.
От.
Лілічка вже замерзла сараки.
Ну як ви не мерзнете в руки?
Бо ми скоро стараємося працювати.
Так.
Коротше, кажіть уже пока-пока.
Ні, пока.
Я вже все пока-пока, бо лишилося десять секунд.
Пока-пока, Ярочко, кажи.
Знаєте, то ще мало є.
Каже, що ми не встигли все вам показати. І пока.